Замість прапорів у флагштоках на фасаді Тернопільської облради кілки. Вже кілька днів місце, де мала би знаходитися державна атрибутика – дерево. Звідки такі зміни у звичному вигляді Білого дому, дізнавалася наша знімальна група.
Поки в Україні не відзначають державних свят, під час яких на адмінбудівлі вивішують синьо-жовті прапори, у флагштоках обласної ради майорітимуть кілки. На думку начальника управління з експлуатації майнового комплексу облради, такий захід має свою мету.
Кілки забивали не ми. Це коли відбувалося пікетування, і ті служби, які займаються охороною додатково будинку, для того, щоб не було провокацій, які там десь відбувалися, і вивішували то прапор Євросоюзу, червоно-чорний прапор, і для того, щоб їм менше було роботи, вони собі полегшили роботу, забивши туди кілки.
Поки що, каже Ігор Слободян, кілки із флагштоків не витягатимуть. Також на фасаді Білого дому встановили вивіску облдержадміністрації, яку, нагадаємо, свободівці зірвали тридцятого грудня минулого року.
Поміняли, повісили нову табличку, оновлена. Ну, просто вицвіла була, та й її оновили.
Яких ще змін очікувати на фасаді обласної ради найближчим часом, наразі невідомо, додає Ігор Слободян.